Наслідки удару по російському катеру «Івановєц» і чим його потопили українські розвідники. Справи Майдану ексберкутівцям із Севастополя оголосили підозру. Фінансував збройну агресію Росії. Суд арештував нерухомість екс-нардепа Олега Царьова. Міжнародний суд ООН встановив, що має юрисдикцію для розгляду позову України проти Росії від 2022 року. Справа стосується звинувачень у геноциді за конвенцією про його запобігання.
By 13 votes to have allegedly committed an offense.
Рішення у Гаазі оголосила президентка Міжнародного суду ООН Джоан Доног'ю. Шість попередніх заперечень Росії водночас відхилили.
By 15 votes to 1, finds that it has jurisdiction on the basis of Article 9 of the Convention on the Prevention and Punishment of the Crime of Genocide to entertain submission B in paragraph 178 of the Memorial of Ukraine.
15 голосами проти одного суд постановляє, що він має юрисдикцію на підставі статті 9 Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за злочин геноциду розглянути подання у пункті 178 справи.
Російський ракетний катер «Івановєц», який напередодні був знищений українськими розвідниками у Криму, міг бути повноцінно споряджений. Про це сказала начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк в етері «Суспільне спротив». Скільки саме перебувало на борту людей під час удару, поки що невідомо, але загальний штат – 40 осіб.
Пошуково-рятувальна операція була розгорнута потужно, що говорить про те, що, очевидно, катер виконував завдання і був споряджений повноцінно і екіпажем в тому числі. Отже, ми розуміємо, що виконання завдань, які на нього були покладені, він провалив, ну і, відповідно, сам провалився.
Українські розвідники потопили російський ракетний катер «Івановєц» за допомогою шести морських дронів «Magura v5». Про це написав у соцмережі X американський журналіст Говард Альтман. Він наголосив, що це йому особисто повідомив начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. У ніч проти 1 лютого спецпідрозділ ГУР знищив судно Чорноморського флоту, що перебувало на рейді озера Донузлав в окупованому Криму. Вартість такого катера становить до 70 мільйонів доларів. У військово-морських силах ЗСУ назвали це суттєвою втратою для російського флоту. Екскомандиру «Беркуту» у Севастополі та трьом його підлеглим заочно оголосили підозру за трьома статтями, повідомляє Офіс Генерального прокурора. За даними слідства, у січні-лютому 2014 року вони незаконно протидіяли мирним акціям протесту під час Революції Гідності та застосували силу до мітингувальників. За участі екскомандира було вбито трьох протестувальників, додали у Державному бюро розслідувань. Після втечі тодішнього президента Януковича беркутівці повернулися з Києва до Севастополя і протиправно заволоділи вогнепальною зброєю. Під час окупації Криму блокували дороги між півостровом та Херсонщиною, не допускали туди міжнародних спостерігачів, журналістів та військових, чим допомогли Росії окупувати Крим. Нині вони працюють в окупаційних органах, їм загрожує до 15 років за ґратами.
Суд арештував нерухомість колишнього народного депутата Олега Царьова за причетність до фінансування збройної агресії Росії. Про це повідомила Служба безпеки України. Йдеться про квартиру у Дніпрі, земельну ділянку на Київщині, а також два майнові комплекси в окупованому Криму – санаторій Кірова та музей садиба княгині Барятинської, де проживає Царьов. Загальна вартість арештованої нерухомості екс-регіонала становить майже півмільярда гривень. За даними слідства, після захоплення Криму він переоформив санаторій відповідно до законодавства Росії та сплачує гроші до її бюджету. Тож йому додатково повідомили про підозру у фінансуванні дій, спрямованих на зміну меж території або державного кордону України. Торік екс-депутат отримав підозру у державній зраді.
Книга «Кримсько-татарські родини» – це історії звичайних людей, каже авторка Євгенія Генова.
Особливо родинна пам'ять.
За словами журналістки, вона навмисно не планувала додати книзі популярності за рахунок вже відомих кримських татар.
Він вважав, що там велика батьківщина, Крим трошки інше.
Головною ціллю було показати спорідненість долей українців та кримських татар, щоб кожен зміг побачити в книзі себе або історію свого роду, каже журналістка.
Хотілося поговорити з людьми, в долі яких або в долі їхніх дідусів, батьків, прапрадідів зафіксовані ось ці історичні події, дуже різні події. І ці події постійно дуже тісно переплітаються з тими речами, які знайомі насправді і українському народу, тому що наші історії, на мій погляд, невіддільні одна від одної. Важливою умовою було те, що ці люди не мали перебувати на території окупованого Криму, і їхні рідні мають також бути в безпеці.
Авторка зізнається, що темою складних доль кримських татар займалась давно. Зокрема, жила в певний час в Криму, працювала над серією репортажів та під час повномасштабного вторгнення в Україну журналістку охопило бажання об'єднати серію нарисів і показати світу історії звичайних людей.
Дуже класно саму ту бачила дійсно одне одного. Вони не розуміли.
14 різних історій, депортованих радянською владою, тих, хто сам переїхав з окупованого півострова, та тих, хто зараз боронить Україну.
Кримські татари воюють. Воюють з 14-го року. І в мене є історії людей, які воюють, воювали, на жаль, в тому числі з 14-го року і в 22-му році теж. Дуже багато, насправді, кримських татар перебувають у лавах Збройних сил України. Але дуже мало з них можуть про це розказати. Тільки обмежено багато портретів такий найбільш.
Історії дуже різні, зізнається авторка. Зараз хтось воює, хтось займається громадською діяльністю, а хтось вже похилого віку та пам'ятає депортацію. Серед них є історія Расима Акієва, який пам'ятає, як в потягу для худоби виїжджала його родина, після чого не всі залишились в живих.
Цю родину депортували в Узбекистан, в місцину, яка називалася Голодний степ. Так її називали самі місцеві жителі, тому що там нічого не росло. Їх просто викидали з цих вагонів на станції і живіть як хочете. Купа маленьких дітей, чоловіків немає, бо чоловіки в цей час були в радянській армії насправді і воювали з нацистами.
Тобто це жінки, старі люди, якщо вони дожили до цього пункту призначення, і маленькі діти.
Як розказала авторка, сьогодні вся пам'ять кримськотатарського народу базується на одній важливій народній приказці.
Питає, каже, що ви люди ж не повинні, ну, вони ж дірком
Живи в Криму. Якщо не можеш, живи біля Криму. Не можеш біля, тоді живи так, щоб бачити Крим. І це те, що надихає українців та поєднує наші народи. Ольга Глечик, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
має відбудовуватися Чкаловка нереально поселялися в Генічеському районі.